До вас прийшов я в день п'ятидесятий, прийшов раптово, в полум'ї огня. Посівши на апостолах із вами, я на землі живу до цього дня.
Живу в серцях, що прийняли Ісуса. Живу, щоб врачувати та втішать. Живу, щоб дарувати Божу мудрість. Живу, щоб Боже Слово відкривать.
Я Дух Святий, святий і всемогутній, я скромний, тихий, особистість, я живий, посланий Богом я є всеприсутній, від Господа любов я вам приніс.
Та хочу я, щоби мене ви знали, характер мій вразливий дуже я, щоб слухали мене, не відкидали, не був усюди вами гнаний я.
Коли все потаємне відкриваю, ви відхиляєтесь тоді від слів моїх. Я силкома нікого не міняю, лише тихенько я вкажу на гріх.
Хочу спасать поранені я душі, дух ворогом розбитий врачувать. І той, хто мене в серці буде слухать, той не впаде, я в небо доведу.
Мій голос тихий, але не змовкаю. Я клопочусь за вас перед Отцем, і слово від Отця вам посилаю. Прошу, вислухайте мене тільки лише.
Я утішитель, друг і ваш порадник. Лише звертайтесь, я вам поможу. Я відкриватиму для вас духовну правду, красу вам всю небесну покажу.
До вас прийшов я в день п'ятидесятий.
І разом з вами в небо я піду.
Прийшов я, щоб у небо підіймати.
Христову наречену дорогу. Амінь.